Німеччина готується до святкування. Я вже робив відео з цього місця, і там було лише пару кіосків і ніяких прикрас. А зараз уже все сяє, ворота якісь поставили, якісь фігурки, отакі марки, маркти, так би мовити, базарчики, де можна буде поїсти щось цікаве, щось німецьке, можливо, ще якесь. Не знаю, не був я на таких. Мені теж цікаво буде прийти. Тут ось якісь вистави будуть для дітвори. Ялинка вся сяє, на жаль, на відео не видно, але вона вночі реально класно світиться. Ось такі шари повісили різнокольорові. Коротше кажучи, тут ціле містечко на площі. На площі у Вупперталі перед Ратхаусом. Все застроєно, все забудовано тут ось такими будиночками, кіосками. Коротше кажучи, треба буде прийти і святкувати.